Привіт, друзі! Привіт, мої підписники, гості мого каналу. Ми з вами йдемо на центральний ринок, подивимось, яку рибу сьогодні привезли. Мені дуже цікаво. Щось нове з'явилось, якась риба. Зараз подивимось. Ще так людей не дуже багато. Це добре, що можна буде зняти. Або розклалась чи ні, зараз подивимось. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, коли підписуєтесь особливо. Дякую, мої хороші. Ось скільки сьогодні рибки багато. Ще не розклалося. Подивіться, скільки привезли. Щодо копченої рибки ще не розклалися вони. Зараз подивимось ту. Да, дуже багато сьогодні привезли. Таке все свіже, гарне. Лещ тут є. Подивіться, такий свіжий класний лещ привезли. 3 євро ціна. Бичок по 3 євро. Плотва по євро 50. По 5. Лін. А, то я ще не розложила, да? 3 ясь. Вімба по 3. Угорь по 15,90. Карась ще 2 євро за кілограм. Ще дихає карась. Щука по 6. По 12,50 судак, бачите. Корюшка була 2,90, стала 3,90. Підняли ціну. А, це величезна така корюшка.
Üks.
А це печенка євро 50 салака. Салака по євро 50. Корюшка така величезна. Така класна.
Kilo 200 jääb. No võib-olla.
Угу.
Aitäh. 1,80 või panen 2 euro eest.
Салатик. Смачна ікра я купувала. Це чищене філе вже. Щуки.
Kas kilu maius on parem kui see räime maius või?
Продають філе бичка.
Kilu või? Tõsi ka või? Ma pole kunagi proovinud.
І от там от вже якісь малосольні риби.
Ei, ma olen alati räime võtnud. Ma proovin. Okei.
Класна ікра така. Величезна.
See kisab kogu aeg.
Просто гігантський, як оселедець, дуже величезна рибка.
Juhtus õigel ajal putsatas kaalu peal.
Це вона вибирає, що їй важче. Копчені. Лінь копчені. Перший копчені лінь. Оселедець 90 копчені. Ось тут 10-20. Угорі які копчені величезні, 36 євро. Червона рибка 15, палтус 14 євро 50 центів. Це гарячого копчення. У мене є підписники Тетяна, Ольги. Ми полюбляємо палтус. А от ще є такі. Вікторія також знаю, теж полюбляє. Я теж полюбляю дуже палтус. Такі перепакунки. Це все гарячого копчення риба. Зараз подивимось холодного копчення. Ой, який також палтус класний. Дивіться, 14 євро 50 центів. Оселедець 5 євро 80 центів.
А куда положить?
7,90 скумбрія.
Свежую или? Ничего, сейчас еще пока есть.
Марлін 8,90. Це холодного копчення риба. Вона дуже смачна рибка. Палтус такі величезні привезли.
Вот так, чтобы бумага это не Я положу рядом. Она разворачивается, она положит. Тогда вот так делаю.
Це що така малесенька тріска?
Не, я сюда поставлю, если что, не Так, дальше что?
Яка вона малесенька. Ціну бачите, да?
Ось такі ціни. Підписуйтесь на канал.